Так, вітаю, друзі, з вами Lemok, і в нас стартував місячний новий рік або китайський, і доступні в нас завдання, і також у нас trade-in, тобто обмін техніки. Давайте по все по порядку. Значить, дивіться, є в нас отакі от завдання. Буде всього 5 завдань, наскільки я бачу, серія завдань. Виконуєте один раз на аккаунт і, відповідно, забираєте оті от монетки, потім за ті монетки відкриваємо оцю от змійку, дивіться. Потім треба відвідувати котячу крамницю. Значить, заходимо. Звичайний подарунок. Натискаємо, забираємо. І через 12 годин ми знову можемо зайти і забрати. <coughs> Так, відповідно, один день према і один конвертик. Розблоковуємо. Персональна знижка 600. Окей. Потім заходимо, звичайно, в магазин, збираємо ті от конвертики. І отут от в найліпшому можемо вже обміняти на отакі от пропозиції. Продається лорка, але вона у нас є за бони, в принципі, 112 не цікавий. Оцього можна буде даром забрати. І плюс у нас тут Type 63, хто буде мати бажання, якщо назбираєте максимальну знижку, заберете його за 8500, по-моєму, золота. По trade-in завезли нам також нові машини, як 8, так і 9. Тому дивіться, хто брав Вазіка минулий раз за 10 мільйонів срібла, була така можливість, в принципі, можете зараз його здати, хто має золото. І, відповідно, дивіться, що тут у нас завезли. Є в нас ВЗ-114, буде він коштувати 7600, якщо доплатити золота. Додали нам ТЛ-7 із нових, тобто це знову ж таки ПТшка 9 рівня, прем. От. Хто хотів її отримати, не мав можливість, якщо маєте бажання, я нікого не агітую. Ну, пропозиція доволі унікальна, тому що це, по-перше, дев'ятка, ну, доволі рідко є можливість, то якщо здати, наприклад, того самого Вазіка, якого ми мали можливість отримати за 10 мільйонів срібла, отримаєте за 7200 оцю от ПТшку прем 9 рівня. З непоганим пробиттям, в принципі, як на свій рівень. Тут у нас барабанчик, звичайно, і у нас кути мінус 10, що, в принципі, таки непогано, але, звичайно, є лючок. По бронюванню, ну, броня тут доволі слабенька. В корпусі 100, ну, тобто корпус не рикошетить, а от броня, в принципі, в башти, ну, плюс-мінус, якщо не рахувати лючок, лючок може, в принципі, бути. Зараз, окрім ТЛ7, у нас, <coughs> вибачаюсь, цей кашель мене точно доб'є. У нас із таких відносно новинок є можливість забрати собі Наприклад, двохстволку можна отримати 4800 і можна отримати, де у нас Сомік є. Сомо СМ я бачу в списку. А, він у мене є, тому він не відображається. А в принципі можна отримати Сомика. Сомо СМ додали з новинок. Ну, давайте перейдемо на сайт і подивимося. Тут, в принципі, більше воно так розписано. Пропозиція із 28 січня до 4 лютого, тому звертаю вашу увагу на такі от дати. Потім у нас є можливість придбати із новинок. <coughs> Так, Тигр другий. Це не цікаво. Тобто того другий. Так, у нас є Сомик із цікавих новинок і, звичайно, це ТЛ-7. Є тут Йох, але, в принципі, він був і, ну, була можливість його придбання. ВАЗік 114 є у нас вроді без абони доступен для покупки. Тому, в принципі, ТЛ-7 така унікальна пропозиція, і Сому СМ також унікальна пропозиція. В принципі, більше такого нічого немає, тому, в принципі, думайте за оті от дві машини. Сомик також непоганий, і ТЛ-7, ну, в принципі, може бути в теорії. Як на прем 9 рівня. От такі от справи, друзі. Тому, хто має золото, тому що я все витратив, в принципі, маєте можливість отримати якийсь там танчик. Ну, або двохстволка, або Сому АСМ, або, власне, оцей ТЛ-7, тому що це дев'ятка. В принципі, тут зі списку більше таких ж цікавих машин, то по факту то і немає. Так, тому що частина у нас доступна за ці. О, до речі, можна <laughs> тисячі доплатити, взяти ФВХ. Ну, непогано. Непогано, так. Що тут є? Давайте передивимося ще. Ну, по факту, я ж кажу, немає нічого такого цікавого. Окрім двостволки, окрім Сомика. І окрім оцього ТЛ-7, тому що це унікальна пропозиція 9 рівня. Все, більше нічого такого немає. Тому думайте самі. Гарно дякую за перегляд і бувайте.